Вітаю! Давайте спробуємо розібратися. До Simplex Ultra додатково, крім базової катушки круглої двадцять вісім сантиметрів, можна безкоштовно добрати або снайперку двадцять чотири сантиметри на п'ятнадцять, або велику катушку тридцять п'ять. Що ви бачите перед собою? Маленька катушка. Ви розумієте, що це буде супер легка вага. Тобто це буде пух. Коли вам потрібна вага, ви обираєте саме цю котушку. Далі велика катушка. Добавляє глибини, оскільки вона велика. Але ви дивіться по вашій місцевості, чи ви залізете поміж кущами, чи у вас сильні засмічення, тоді не варто. Якщо у вас ідеально чисті місця, рівні, без перешкод, тоді є варіант розглядати і велику катушку. Але на яких я ґрунтах би дивився? Більш легких, рівних. Не цілина із перешкодами різного характеру і не з різними однорідностями в ґрунті. Типу, як бачимо, переход там від цеглин і різноманіття кераміки та самого навіть коріння. А просто однорідний якийсь ґрунт. І бажано, щоб він був рівний. Чим більша катушка, тим більше вирогідність пропусків на нерівній поверхні, як орані. Зрозуміли? Відповідно, якщо у вас піщані ґрунти чи низької мінералізації чорноземи рівні, я би обрав би велику котушку. Якщо у вас засмічені ділянки, неоднорідності, нерівності і вам важлива вага, тоді обирайте саме маленьку катушку снайперку. Більшості пошуківців вже в голові запрограмовано, що саме велика котушка – це найкращий вибір. Але якщо враховувати те, що у вас є середнього розміру котушка вже в комплекті двадцять восьмого, яка у моєму випадку в дев'яносто відсотків точно компенсує саму велику катушку, але не може компенсувати саме снайперку, відповідно, я обираю снайперку. А у якому випадку я обрав би саме велику котушку, я вже попередньо наголосив. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. Якщо у вас виникають якісь питання чи сумніви, краще набирати. Щасти!